Павло Глазовий. Як лякати вовка?
Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива.
Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем. Без патронів. Розстріляв усе. А тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш?
Заховаюсь в ямі за кущем.
Знайде, синку, і з'їсть негайно з шапкою й плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми. І лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це кажу я щиру правду, не якусь брехню.
Молодий не дуже вірить, скоса погляда, добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок, а як ні, то що робити?
Не журись, синок, доки будеш роззуватись і знімать штани, 10 раз у тебе стануть мокрими вони.